Слава Ісусу Христу! Всім миру Божого! Духовний світ вабить людей на протязі всього, можна сказати, їхнього життя. Люди завжди розуміли, що є зло, яке шкодить, але і розуміли також, що є добро, яке приносить життя, радість, перемогу. Читаючи Біблію, ми знаємо, що зло, воно від сатани. Але як позбутися того зла, а також як звільнити від нього людей, які знаходяться під його впливом? Нав'язана людьми думка, що є нібито якісь амулети, обереги, ритуали по вигнанні нечистої сили, але це все лише обман, за яким і стоїть знову ж той самий диявол. Ми повинні розуміти цю істину раз і назавжди, що найсильніша зброя проти диявола – це Слово Боже. Ісус Христос, Він і є Слово Боже, який прийшов на землю у тілі людському, і так як звільнить Він, так не може ніхто звільнити. У кожного із нас є вибір, до кого нам схилитися. Якщо ми наближаємось до Бога, то тоді ми віддаляємося від сатани. І також навпаки. Тобто ми або з Богом, або з дияволом. Апостол Яків каже так, четвертий розділ з сьомого вірша: «Тож підкоріться Богові і спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні». На прикладі апостола Петра Бог нам показує, що диявол може навіть добратися до людини, яка ходить з Господом. Коли Ісус спитав учнів, за кого ви мене маєте, то Петро апостол отримав від Бога откровення, і він сказав такі слова. Матвія шістнадцять шістнадцять. А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі». І тут ми бачимо, що Ісус хвалить Петра, але зовсім через невеличкий проміжок часу відбувається з ним те, про що ми і говоримо. Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять перший вірш. З того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». І він обернувся і промовив Петрові: «Відступись, відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш ти не про Боже, а про людське».
Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче йти хто вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Отже, як близько б ми не були з Господом, нам слід ніколи, взагалі ніколи не забувати, що у нас є противник, який краде, нищить і вбиває. Це диявол. Тож тримаймося за Бога, перебуваючи в Його слові якомога більше часу. Так ми зможемо і себе врятувати, і тих, хто поруч з нами. Миру Божого всім, любові, ставайте учнями Ісуса Христа, проповідуйте Його до краю землі, і побачимо славу Божу. Амінь.